Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами будемо робити новий квадрат з двох кольорів: пряжа Gazzal Baby Cotton, молочний колір та темно-сірий. Гачком я буду в'язати два і один міліметри. І, власне, схема, за якою будемо сьогодні працювати, ось така. Зробіть скрін або поставте на паузу та перекресліть, як вам зручніше. І можемо починати. Розпочинаємо зі світлого кольору. У нас тут буде чотири ряди, тож будемо чергувати світлий і темний. Робимо кільце, у яке пров'язуємо першу повітряну петлю для підйому, і потім пров'язуємо ще п'ятнадцять стовпчиків без накиду. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Затягуємо кільце і у першу петлю підйому, яку ми робили на початку ряду, ось вона тугенька стала, ми пров'язуємо сполучний стовпчик, але змінюємо колір. І новий ряд вже починаємо сірим кольором. Ми робимо три повітряні петлі для підйому і у цю саму петлю пров'язуємо один стовпчик з накидом, але тільки перший елемент, не до кінця. І ще один, також тільки перший елемент. І робимо спільну вершинку їм. У нас виходить три стовпчики з накидом з однією вершиною. Далі пров'язуємо дві повітряні петлі Одну петлю пропускаємо і через одну ми знову робимо три стовпчики з накидом зі спільною вершиною. Тобто робимо накид, пров'язуємо перший елемент стовпчика і вже потім усі петлі від трьох стовпчиків разом. І далі продовжуємо дві повітряні петлі, знову одну петлю пропускаємо, у наступну перший елемент стовпчика з накидом, так само в друге, так само в третє і разом усі петлі. Один, два, пропускаємо, один, два, три. І так продовжуємо увесь ряд. У кінці ряду ми після останньої групи стовпчиків зі спільною вершиною пров'язуємо дві повітряні петлі і у вершину першу робимо сполучний стовпчик. Тепер нам потрібно перенести початок ряду в арочку, тому ми заводимо гачок під арку і робимо сполучний стовпчик, але вже з-під арки ми витягуємо ниточку іншого кольору. В залежності від того, з кількома кольорами ви в'яжете, я буду двома, тож я просто підтягую ниточку з першого ряду. І тепер ми робимо три петлі підйому і в цю арку пров'язуємо іще три стовпчики з одним накидом. Один, два, три. Ось так. Далі ми робимо три повітряні петлі і пров'язуємо у другу арку чотири стовпчики з одним накидом. Один, два, три, чотири. Знову три повітряні петлі і в арку чотири стовпчики з одним накидом. один, два, три, чотири. І так ми пров'язуємо увесь цей ряд. У кінці ряду ми у третю петлю підйому робимо сполучний стовпчик. І тепер за допомогою сполучних стовпчиків нам треба перемістити початок ряду з цієї точки в сусідню арку. Тож у кожну петлю ми пров'язуємо сполучні стовпчики, поки не дійдемо до арки, і вже з-під арки ми протягуємо сірий колір. І тепер в нас залишається останній ряд, у якому ми вже з круглої форми перейдемо на квадратну. І починаємо ми одразу з вив'язування кута. Ми робимо три повітряні петлі підйому, і у цю саму арку ми пров'язуємо ще чотири стовпчики з одним накидом. один, два, три, чотири. Ось так їх посуваємо, щоб вони були ближче один до одного. Робимо дві повітряні петлі, і у цю саму арку нам потрібно пров'язати іще п'ять стовпчиків з одним накидом. один, два, три, чотири, п'ять. Далі ми без повітряних петель одразу ж переходимо до в'язання у цю арку. Пров'язуємо п'ять стовпчиків з одним накидом. два, три, чотири, п'ять.
Наступний кут п'ять стовпчиків, один, два, три, чотири, п'ять. Дві повітряні петлі зсуваємо ближче один до одного стовпчики і у цю саму арку робимо ще п'ять. один, два, три, чотири і п'ять. Бічна сторона у цю арку п'ять стовпчиків з накидом. один, два, три, чотири, п'ять. І знову пров'язуємо кут. один, два, три, чотири, п'ять. Зсуваємо ближче, дві повітряні петлі і у цю саму арку іще п'ять. один, два, три, чотири, п'ять. І таким чином ми вже дов'язуємо увесь ряд. У кінці ми ниточку обрізаємо, заводимо гачок у першу петлю ряду, протягуємо нитку і протягуємо її всередину петлі останнього ряду. І у нас виходить ось такий акуратний кінець. І на зворотному боці ми всі ниточки закріплюємо і можемо сховати поміж стовпчиками.
Розправляємо петлі, можна обробити парою з праски і маємо ось такий акуратний фігурний квадратик. Дякую вам за увагу, приємного в'язання!